Секунду назад відкривав Telegram, і ти вже побачив новини. Очевидно, що нічого нового там не з'явиться. Але ти, типу, знову відкриваєш, і так по п'ятсот разів на день.
Ну, буває, та. Але я деколи зараз, ну, я, я не дивлюсь зараз новини, типу, я лишив собі там якісь два канали, бо я, коротше, це ж на початку повномасштабного я там ці тисячі, тисячі каналів всі переглядав. Вони такі тривожності почали ловити, що я поняв, що не його нафіг.
Тобто, у тебе є два канали зараз.
Ну, на Telegram там два-три, Ютуб пару цих каналів і...
Оце Росія, як це, Україна двадцять чотири, ці, е, этот сказав е, Конспіровський, е, Путін умрет е, через двадцять чотири часа.
Ні, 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 я коротко. Ні, я, <laughs> я дивлюся. Ні, ні, нам вистачає.
Е, секрет.
Це ти, ти дивишся в інтернеті, а я це чую кожен день десь по місту у нас по Франківську йдуть. Коротше, сестра, сестра двоюрідна, вон працювала, працювала з одним мужиком, так він в С Б У недавно звільнився.
Я бачив новини Зеленського і казав, що війна закінчиться зимою.
Да, да, за два тижні у них не буде ніхера більше. Все, там Сирія взірве їх нахрен.